З 2014 року на Донбасі окупанти регулярно застосовували «Орлани» у розвідувальних цілях та для коригування вогню. Зокрема, у травні 2014 року українські військові придушили сигнал невідомого безпілотника засобами радіоелектронної боротьби. Його вдалося захопити неушкодженим. Ним виявився засекречений російський розвідувальний безпілотник із невідомою назвою. Він отримав неофіційну назву «Картограф», який плутають з БПЛА «Орлан-10». Захоплення такого безпілотника вперше у війні на Донбасі свідчило про те, що Росія вже порушує повітряний простір України розвідувальними безпілотниками. З того часу окупанти почали застосовувати в Україні і розвідувальні БПЛА «Орлан-10». І вже у липні 2014-го на Луганщині українські військові вперше збили «Орлан-10», який коригував вогонь російської артилерії з території РФ. З кожним місяцем російські військові тільки нарощували використання безпілотників «Орлан» у війні з Україною.